Переказ просто на картку – це договір чи ні? Звичайно ж ні. Коли ви переказуєте просто гроші на картку, це не може рахуватись договором про купівлю якогось товару або надання вам якихось послуг. Коли ви замовляєте якийсь товар або просите надати вам якусь послугу, адвокати радять оплату проводити це на рахунок ФОПа або на рахунок фірми, яка надає вам послугу. Тільки в цьому випадку це буде вважатись, що ви заплатили по договору купівлі-продажу або наданні якихось послуг. Просто переказ на картку вам не буде доказом у суді, що ви розрахувалися з тим чи іншим підрядником за якісь роботи або придбали якийсь товар. За це варто пам'ятати. Однак є одне виключення. Коли йдуть регулярні платежі, тобто якщо вам регулярно надходять кошти на рахунок, або ви регулярно надсилаєте, наприклад, аліменти чи якісь утримання для особи, тоді так, через суд можна доводити, що це були оплати за якийсь товар, або за аліменти, або за утримання особи, або інші соціальні платежі, які ви переводили особі, або якщо ви про щось з нею домовились, про якусь оплату якихось послуг.